Всім привіт, мої любі! Ну що ж, друга частина відео про лептотеси. Будь ласка, запрошую вас всіх до перегляду і всім приємного перегляду. Покажу вам одразу два, щоб трошки скоротити відео. Так, це tenuis і pauloensis, два лептотеси. Показую їх разом, бо от такі вони на однакових блоках з коріння папороті, дуже такі вони вологоємні, для літа начебто зручні, от, але все одно не дуже їм весело було цього літа, бо вони ті, хто теж підгоріли. Тут от видно залишки, це там, де погоріло і відвалилося. А, ні, брешу, ой, брешу, це залишки квітконосів. От, з цього боку, от є залишки, де згоріли і відвалилося листя і навіть бульбочки. Так, але от були нові рости, вони менші, бо насправді було знову ж таки дуже сухо, дуже жарко. І саме ця краса підгоріла. Тут і по корінню видно, що воно згоріло і померло. Тому теж нові рости не отримували стільки води і поживних речовин, тому вони менші. І от що дуже радує, почались нові пагони, і отут от новий корінець, тож воно відходить. От, але так, дуже його побила <laughs> доля. І отакий тут загарчик. Цей, до речі, непогано виріс і оцей, і навіть вони в тургорі. Ну і тут та ж сама історія, бо вони поруч висіли. От, і тут, бачите, видно, повідпадали. Теж підгорів, але теж от у нас новий рост. І там я десь ще, ага, отут от дуже воно мілке, але теж новий ростик, і буде все чудово, вони відновляться. Так, оце чудо теж от зверху згоріло, і корінці теж підгоріли. Але, в принципі, виглядає непогано. Це мій дубль. От, отакий маленький. А це мені прийшов подаруночок від орхознайомої, за який дуже вдячна. І тут йому теж, на жаль, не пощастило. На жаль, він теж, от видно, підгорів. Підгорів сильно, але не спалив, <laughs> скажімо так, свої пагони. І от за кілька місяців вони отак всохли, ті, хто найбільше постраждав. Але погодували трошки рослинку, і корінці залишилися живі. От, та є й гарні новини, бо привіт новим пагонам. І от, бачите, теж наросло. Тож непогано відновиться, але так, шкода, що все-таки таке трапилося і попідгоряло. І я вже тут <laughs> сиджу і дивлюсь, що я трошки заплуталась. Оцього я, здається, не показувала.
Так, да. Від Люке. Leptotes bohnkiana, теж дублік. Ой, люблю я лептотіси, люблю дублі. Тим паче, коли в мене так трошки підгоріло, вирішила, що і треба десь з ким підстрахуватися. І отакий гарний кущище. От. До речі, непоганий, як на мене, від Люке приходить, тож, як хочете, там, здається, ще є, можна собі замовити. Отакий красень. Ну, по ньому особливо нічого розповідати, бо не так давно він у мене висить, всього пару місяців. Здається, <laughs> бо я вже забула, хто коли до мене приїхав. І що ж, це останній лептотес мій, який я покажу. І знаєте, що саме цікаве, я нещодавно себе спіймала на тому, що в мене є багато різних лептотесів, але в мене немає чистого біколору. Як я так, не знаю. Тож треба буде собі замовити чистий біколор. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Пишіть, як пройшло літо у вас для блочників і не тільки, як ваші лептотіси, хто що у вас є. Що ви думаєте з цього приводу? І тепер вже зовсім все. Слава Україні і всім пока-пока.